Доброго дня, мене звуть Женя Лаврик. Ми знаходимося зараз в селі Яловий Окіп Роменського району. Площа у нас близько 200 гектар. Займаємося, в принципі, скільки я себе пам'ятаю. Тобто це починав займатися землею батько. Він ще тоді робив і на промислі оператором, і на землі. Ночами на землі, а днем на роботі, як то кажуть. Ще тоді я був маленьким, в принципі. Я це єлі пам'ятаю, коли це починалося. Ну, вже коли за руль міг взятися, то на тракторі вже їздив стоя. <laughs> Тобто це дуже, дуже давно це все починалося. Потім вже ж трошки підбирали землі, трошки розвивалося понемножку. Тоді було времена важкі, все було беушна техніка. Понемножку ми росли, росли. Починали, там був Т-40, потім вже МТЗ купили, потім ще одного. Вже ж дійшли до того, що землі багатенько і не справляється наша техніка, не справляється. То прийшов час купляти щось посерйозніше, ну, і остановилися на Valtra. Довго, правда, вибирали, дуже довго. Каталися, взнавали, рознавали, ну, мені сподобалося. Мені хотілося современний, комфортний трактор. От, це в Україні дуже важко, так би сказати, вибрати саме комфортні трактора, бо на Україну всі виробники завозять, ну, більш економічні варіанти. Там немає ні кондиціонерів, ну, кондиціонери обично то є вже в таких здорових тракторах, а от клімат-контролю немає, там підресореної кабіни, підресорених мостів, це, ну, важковато з цим. Плюс теж сама комплектація і навігації, і електроніка, все на кнопочках, все дуже удобно, комфортно, велика кабіна, ну, і так на ньому кататися приємно, приємно. Я б сказав би, в деяких параметрах навіть краще, ніж очікувалося. Ну, мене дуже сильно удивив розход цього трактора. Тобто після МТЗ і такий здоровий трактор, то різниця більше, ніж удвічі, і по розходу палива мало б бути теж так, але він на рівні абсолютно і навіть місцями економічніше виходить.
працювати на ньому. Ми це поле виїхали сіяти, і це ми, в принципі, перший раз із навігаційними системами працювали. По розходові палива ж воно відрізняється по сіменові. Тобто виїхали, сімено скільки треба, стільки й посіяли. Нема такого, що там пересіви, воно ж наїжджає, роз'їжджається, просіви, цього немає. Тобто ми їздимо рядочок в рядочок, плюс теж розвертаємося ми бистренько, там, куди треба, в який рядок туди заїхали, так би сказати. Через один, через два, через дві колії. З МТЗ ж такого не вийшло. Треба було б робити петлі, крутитися, щоб заїхати рядышком. Це набагато, набагато удобніше, набагато краще. Плюс теж по електроніки, по гідравліки, там ми настроїли собі, на одну кнопочку все нажали, там виїхали за гоночки, одну кнопку нажали, заїхали, ще одну нажали. Він сам все настроївся і просто сидиш, ждеш іншого краю. Іншого краю. Тобто можна позайматися справами, подзвонити, теж це все час, це все комфорт, удобство. Це все міфи, що здорові трактора тільки для здорових холдингів. Маленький трактор, він, ну, ми ж працювали на МТЗ, ми виїжджаємо, робимо, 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 а воно результат, приїхав додому вечором, дивишся те, що зробив. Ну, надо ще їхати. Цим вже деньок, як виїхав, попрацював, то думаєш на слідчий день, а що ж робити завтра? <laughs> А що ж робити завтра?
Ми знаходимося у фермерському господарстві Лаврик Роменського району, село Яловий Окіп. Восени 23-го року господарство придбало у нас техніку VALTRA Т 235 VERSU виконання. Ця покупка у нас тривала, мабуть, протягом років двох. Уже не було вимоги, щоб трактор був, як ми всі хочемо, потужний, економічний, комфортний і недорогий. І от протягом цього часу ми спілкувалися, спілкувалися, поки було прийнято рішення в господарстві придбати цей трактор. Чому ж він саме такий, які були запити на нього? Трактор VALTRA Т 235 має потужність 235 кінських сил номінальних, 250 максимальних при бусті.
Двигун об'ємом 7,4 літри, AGCO Power. Взагалі трактор, який тут представлений, зроблений на 95% у Фінляндії. Такі комплектуючі, як шини, акумуляторна батарея там і інші, виготовлені не в Фінляндії, все решта виготовлені в Фінляндії, зобране все в одному місці на одному заводі. Тож до потужності, да, 235 сил. Для господарства це що? Це можливість працювати з агрегатами ширшого захвату, з певною швидкістю, які вимагає агротехнічні вимоги. Це продуктивність машини. Що стосується з однієї сторони комфорту, з другої сторони також економії палива. У виконанні трактора, який тут є, підресорений передній, амортизаційний передній міст. Тут стоїть пневматична амортизація переднього мосту. Жорсткість цієї амортизації ми можемо регулювати через монітор. Виробники тракторів всі, у кого є амортизаційний міст, всі заявляють про те, що це економія палива до 8% за рахунок того, що немає процесу галопування, не пробуксовують передні колеса, передається крутний момент від двигуна на ґрунт. Ну і комфорт, без нього нікуди не дінешся, він є. Комфорт – це не тільки для власника, який буде за кермом, а комфорт для оператора, який на роботі. Від комфорту оператора ми отримуємо продуктивність, те, чого потрібно у господарстві. Завдяки цьому трактор ефективно використовується і на транспортних роботах, в тому числі. Трактор обладнаний ходовими вогнями, основним світлом і додатковим світлом, яке встановлене на кабіні, 4 з фар яких є LED. Даний трактор обладнаний навіскою категорії 2-3. Гідросистема має 4 повноцінних клапани і один клапан низької продуктивності. Клапан низької продуктивності використовується, коли у нас стоїть центральний винт гідравлічний, то щоб не задіювати повноцінну пару, ми задіємо пару низької продуктивності. Ми можемо задіяти цю пару, наприклад, якщо сівалка обладнана маркерами, щоб повноцінну пару не задіяти туди, а малопродуктивну. Насос стоїть на цьому трактору 160 літрів на хвилину, базовій комплектації він 15 складає. Також трактор обладнаний пневматичною системою, що дозволяє його використовувати ефективно на транспортних роботах. Трактор обладнаний розеткою ISO. Ось вона підключена, тобто він сумісний з агрегатами, які працюють по протоколу ISOBUS. Ну, відповідно, електричною розеткою для причепного обладнання. В тракторі встановлений Power Beyond, тобто ну, трактор зроблений для виконання любих операцій, які потрібно у господарстві в любому. Що стосується зручності цього трактора, для того, щоб піднятися нам в кабіну, є всього 3 сходинки. Це дуже зручно, причому нижню сходинку ми можемо регулювати ще по висоті, залежно, можливо, там якісь роботи є, коли її треба підняти або опустити. Кожного разу, коли оператор піднімається в кабіну, він автоматично може контролювати паливо. Тут стоїть відстойничок, і ми сюди спостерігаємо наявність, можливо, там або бруду, або води, чогось. Дуже зручно. VERSU обладнана унікальним підлокітником і монітором SmartTouch. На моніторі SmartTouch ми проводимо налаштування всі трактора, налаштування обладнання, яке працює в нас з ISOBUS. Дуже зручний джойстик зробила компанія Valtra. Коли працюєш, рука лежить дуже зручно і не втомлюється. Також тут встановлений ще один джойстик для роботи з фронтальним навантажувачем, якщо він є. Якщо його нема, ми можемо запрограмувати на цей джойстик також любу із гідропар. Цей джойстик може керувати трьома гідропарами. Керування мультимедіа.
В п'ятій генерації тракторів Valtra серії Т з'явився отакий ще один додатковий монітор. Рульова колонка у нас регулюється по нахилу і по вильоту. Ще на рульовій колонці у нас розташований шаттл, яким ми керуємо або рух вперед, або рух назад. Стоїть кнопка, за допомогою якої ми можемо запрограмувати, з якої передачі і з якого діапазону буде рухатися трактор вперед. Перемикач світла і сигналу, і перемикач поворотів і очисників скла. Компанії Valtra вдалося поєднати якість, економічність, комфорт з привабливою ціною на трактори.